Від чого залежить звільнення з рабства? Для осмислення причин і наслідків усіх військових конфліктів потрібно брати до уваги третій фактор – духовні причини, пов'язані з Господом Богом, Творцем видимого і невидимого. Тому так багато написано про війну, а так мало говорять про духовні причини воїн. У Біблії, в її історичних книгах сказано все, що важливо, що має вирішальне значення при поясненні війн. Тому історичні книги Біблії і є зразком тлумачення історії війни. Тому і увійшли вони до збірки Біблії і залишилися назавжди святими книгами, щоб служити людству духовним світлом у поясненні війн, перемог та поразок, рабства та визволення, бід та щасливого життя народу. Біблія, незважаючи на лаконічність розповідей, досконало пояснює будь-яку війну, описану в ній. Щойно ми побачили, яким чином народ заслуговував на своє рабство. Тепер погляньмо, як поневолений народ знову отримує свободу. Розберемо ті самі випадки, згадані раніше. На шести ясних прикладах ми побачили, що викликало причину і якою була причина поневолення ізраїльського народу. Тепер подивимося, що уможливило звільнення від поневолення і хто був причиною звільнення ізраїльського народу від шестиразового рабства. У книзі суддів описується спочатку загалом, як Господь залучав богобоязливих і праведних людей бути суддями в ізраїльському народі і як через них рятував його від рабства. Бо жалів їх Господь, коли чув стогін їхній від тих, що гнітили й пригноблювали їх. Якщо народ кається за свої гріхи і творить діла покаяння, тоді Господь визволяє народ від поневолення кривдниками. Про це дуже часто говорить Святе Письмо. Після восьмирічного поневолення Хусар-Сахефемом взмолилися сини Ізраїлеві до Господа, і поставив Господь Спасителя синам Ізраїлевим, який врятував їх, Гофоніїла, сина Кеназа, молодшого брата Халевового. На ньому був дух Господній, і був він суддею Ізраїля. Він вийшов на війну проти Хусар-Сахефема, і віддав Господь у руки його Хусар-Сахефема царя Месопотамського, і перемогла рука його Хусар-Сахефема. І спочивала земля 40 років. Те саме повторюється у всіх книгах суддів та царств. Народ своїм недбальством і безбожництвом поневолив себе, незважаючи на наявність зовнішньої свободи, яка була лише золотим покривалом, що приховувало внутрішнє рабство. А внутрішнє, духовне поневолення мало знайти своє відображення в зовнішньому рабстві.
Коли народ перебував у подарованих йому Богом свободі, мирі і процвітанні, серце його покривалося товстою шкаралупою, черствіло по відношенню до єдиного живого Бога і хилилося до нечистоти гріха та до поганських ідолів. Народ відпадав від Бога і постійно зневажав закон його. А коли через це народ потрапляв у рабство, тоді пом'якшувалося його затверділе серце і просвічувався розум. Але це не приходило одразу, а дуже повільно. Раби змушені були мовчати, терпіти і собі пригадувати час, коли вони втішалися свободою і щастям у вільному царстві. Тоді народ творив діла покаяння, і Господь Бог приходив на допомогу і дарував звільнення ізраїльському народові. Як тільки починалося покаяння і стогін, назустріч їм розкривалося милосердя Боже. Страшний закон гріха пом'якшувався милосердям Божим за умови щирого і повного покаяння ізраїльського народу. Отже, покаяння рабів було причиною, що спонукало Бога виступити і змінити хід подій. Дві ворожі сторони, раби і тирани, ніколи не змінили в своїх взаємовідносин, якби раби не каялися, а тирани не чинили жорстоких вчинків. Але скорботне покаяння страждаючих з одного боку і перебільшена гордість тиранів-переможців з іншого спонукали Бога дарувати звільнення рабам і здобуття перемоги над тиранами і кривдниками. Допомога Бога приносила перемогу покривдженому народові, разом з тим несла і смерть гордим і безбожним окупантам. Якби сам Бог не був визволителем, ніколи б беззбройні раби не могли вирватися з-під ярма озброєних рабовласників. Святе Боже Откровення говорить про це, а християнські народи, які отримали перемогу над окупантами, переконалися в цьому. З цього можемо зробити такі висновки. Перше. Покаяння народу допомагає здобути перемогу над кривдниками і окупантами. Друге. Бог є милосердний і скорий на допомогу, коли люди єдиним серцем і устами покличуть Його на допомогу.